Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для раків на лютий двадцять шостого року. Я буду дивитись для себе на нових колодах. Це Зодіак Таро і також магічне таро Чаклунський світ. І ви вже знаєте цю колоду, це колода а, світлого провидця, на якому висить мікрофон. Я вже все поглянула. Буду вам розказувати. Значить так, раки. Першою картою у вас випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це позитивна карта. Це взагалі карта такого сімейного достатку, добробуту, тепла, комфорту, затишку. І в роботі це якийсь хороший позитивний результат, і в, всередині себе, да, тобто такий коузі, внутрішній стан дуже теплий, дуже пушистий, пухнастий. І, ну, ця карта говорить про те, що можете отримати якийсь позитивний результат сумісної праці. Да? Також четвірка жезлів про бажання відпочити, теж разом. Також у вас далі перевернутий самітник із перевернутою силою. Перевернутий цей відлюдник, самітник, нам говорить, що ви вже довго щось відкладаєте, довго вже в чомусь сумніваєтесь і змушуєте буквально себе робити, как би, не те, що ви хочете, а те, що там треба, або до чого звикли. Да? Тобто суть перевернутого відлюдника в тому, що він сам собі на горло наступає. Він хоче, там, я не знаю, займатися е- творчістю, я не знаю, малювати, а він замість цього йде, там, я не знаю, працює в ай ті. Да? А, і замість того, щоб спробувати щось те, те, що він хоче, да, туди ризикнути, піти за своїм цим вогнем, він себе змушує. Перевернута сила – це насилля. Да, себе змушує йти туди, де от треба, де звикше, де, ну, от так треба. Да? І, відповідно, е, ну, це не ваш шлях. Тобто ви таким чином самі над собою знущаєтесь. Перевернутий відлюдник – це бажання іноді побути на самоті, яке ми собі не дозволяємо. Бажання побути на самоті зі своїми думками, піти своїм шляхом, навіть вийти зі стосунків дуже часто. Да? Я от сумніваюся, або вийти, ну, поміняти роботу, поміняти там щось, і я от постійно ходжу, це прокручую, але не наважуюсь. От такий от аспект у вас. Можливо, ви хочете створити якийсь проєкт, не наважуєтесь. Ну, от знаєте, це може бути від е, малих таких пріоритетів до величезних. І все одно це все, знаєте, як диявол в деталях, тобто якщо ви себе десь змушуєте до чогось, ну так робити не варто. Ви таким чином свою внутрішню силу гасите. І ще у вас одна карта – шістка кубків. Шістка кубків – це питання, це карта дружби, тепл-, теплоти, близькості, допомоги, взаємопідтримки. У вас взагалі оця четвірка жезлова і шістка кубків, такі теплі карти, підтримуючі. Знаєте, от, наприклад, зараз всі страждають від того, що немає світла, немає тепла, немає от вообще цих, цих базових потреб. До речі, перевернутий відлюдник може говорити, що питання зі світлом теж будуть, і питання, і через це у вас будуть питання зі здоров'ям. І будете дуже сильно страждати від цього, да, перевернута сила, як такий фактор, який у нас зараз в Україні. Але по шістці кубків і по четвірці жезлів ви будете збиратись гуртом з друзями, зі своїми родичами, ну от, не знаю, от колом, да, теплим, підтримувати один одного, е, от таке душ-, душевне тепло виділяти. І це от вас буде витягати, да, із цього стану. Далі е, особисте життя у раків, які е, в партнерстві. У вас десятка мечова з відлюдником. Тобто, десятка мечова тут говорить про те, що ви в стосунках можете щось завершити, поставити якусь крапку, про яку вже давно думали. І це не обов'язково завершувати стосунки, хоча про це теж йдеться мова, що, наприклад, хтось, так як це загальний розклад, захоче залишити стосунки і піти вже своїм шляхом. Да? Але можуть бути такі моменти, коли от побач, от бачите, тут все в темноті. Тобто, можливо, якісь питання насправді з темрявою, да, що щось, ну, доконає сильно прям. Буде важкий якийсь етап, в якому треба буде розібратися. Відлюдник, от прям, і він йде в глибину, він розбирається, іде, іде в цю темноту, темряву, щоб вирішити якесь питання. Також десятка мечова – це завершення, це точка. Але це буває так, знаєте, нарешті щось добили, нарешті з чимось розібралися, нарешті, і воно вже от як тягар з плеч, як у партнерстві так може бути. Тобто, насправді тут багато варіантів. Да, один із них – це дійсно хтось роз-, розстається. Але це не завжди так, знаєте, прямолінійно для всіх однаково спрацьовує. Ні. Навіть в мене по десятці мечовій спрацьовувало так, що люди йшли е, робити собі е, речі типу масаж, іглоукалування, стояти на гвоздях і всяке таке. <laughs> Тому що хотіли. Можливо, ви будете це робити в парі, а можливо, захочете робити по відлюднику сам собі. А, тому подумайте, да, я би не драматизувала тут. Тому що у вас ще й основні події такі теплі, такі приємні. Ну, мені взагалі не про розставання. Далі, раки, у яких партнерства стосунків немає. У вас тут випадає сила. Це взагалі карта закоханостей. Да? Тобто це може бути п'ятий дім, роман, закоханість, е, якась така взбудоражування почуттів. Також це питання хобі. Можливо, підете е, закохуватися в нове хобі. А, і бачите, тут дівчина з левом. Можливо, якогось льва собі підхватити в прямому сенсі. <laughs> Чому би і ні? Тому, да, тут питання, ну, от прям, пряма сила – це дім сексу, романів, закоханостей, ресурсу, наповненості, хобі. Тобто кудись там, да, поверне вас. І що у вас буде в роботі реалізації? Король води. Король води, в принципі, дуже з вами тут вдружить, тому що це дуже така інтуїтивна карта. Він дарує емпатію, любов, добро, підтримку. Да, можливо, навіть на роботі бути тою людиною, яка буде всіх любити і підтримувати. Можливо, ви на роботі будете е, керуватися своїми емоціями, емпатією е, для, для того, щоб цей місяць е, якось, да, розворушити. Тобто король води, він е, керується емоціями, і в прямому значенні, ну, как би, все в нього класно виходить. Е, і це круто. Йому відповідають, це, це бачать. І порада для вас, раки, на е, лютий правосуддя, да, справедливість. Все робити чесно. Буквально платити податки, заповнювати всі договори, підписи. Якщо треба зробити якісь документи, робіть по букві закону. Якщо з кимось домовились зустрітись на, там на дві години, приходьте на дві години. Якщо взагалі створили якісь договори, домовленості, виконуйте їх. А якщо розумієте, що не зможете, не давайте обіцянок. Тобто справедливість дуже така логічна, стрікт, бюрократична, і вона це все-таки любить. Якщо щось не зробите, получите по голові. Вот, отакий, отака у вас порада виходить. А, і дуже теплий місяць. Бережіть це тепло, розповсюджуйте навколо вас, і воно зараз як ніколи людям потрібно. Всім бажаю прекрасного лютого і пока!